Зганьбилися в світах, а також тут. До плінтуса зрівняли Україну, розкрадену, зґвалтовану країну. Чужі сини вдягли нам сотні пут. Убили мову і людський закон, перевернули світ до неба денцем. Країна вже нагадує суденце, яку терзає межи хвиль дракон. Неправду сіють всюди і брехню, народ ніяк не може розібрати, чом злодії прийшли у наші хати, ідуть війною 5 років на ню. І з ворогом торгують залюбки, і без жалю синів Донбас під кулі. Своїх сховали, от нам їхні дулі, тарифи смерті з їхньої руки. Допоки ми мовчатимемо тут, дозволимо злодюгам всіх убити, які не відповзають від корита і обкрутили нас, неначе спрут. Залякані, забиті сіряки, ви боїтеся навіть слова правди, хочете, щоб стало так назавжди. Хіба цього навчали вас батьки? Ви крадете майбутнє у дітей, не прийдуть із мовчання переміни. Вставайте, бо навкруг одні руїни, де править вами підлий фарисей. Вас розсварили так, що вороги з телеекранів вам вкладають нині, що українцям треба в Україні виплачувати злодіям борги, а ви розкрили рота і тому вмираєте, бо губить голод холод, свободою не пахне вже навколо. Пишу і плачу.